Трагедія смерті праведника. Роздуми над Божим Словом на спомин мучеництва святого Йоана Хрестителя. Того часу Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, й оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й пів царства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. За що Іродіяда розлютилася на Йоанна Хрестителя? Саме за те, що як говорив Іродові, так і їй він говорив правду. Іродіяда покинула свого законного чоловіка і мешкала з його братом Іродом. Така постава Ірода і його незаконної жінки була не тільки важким гріхом, але й збаламученням сумління підданих Ірода.
Йоанн Хреститель закликав до навернення, яке дозволяє прийняти спасіння. Адже не можна прийняти спасіння, поки своїм життям не відвернешся від гріха. Часом наше уявлення про щастя може дуже сильно суперечити Божій істині. Можливо, щось подібне трапилось з Іродіядою. Вона не могла прийняти Божу правду, заперечувала її, оскільки, як їй здавалось, ця правда забирала в неї це щастя, якого вона так сильно прагнула. Польський поет отець Ян Твардовський написав такі рядки: «Між правдою і щастям найлегше розбити носа». Заперечення істини заради збереження своєї ілюзії щастя привело Іродіяду до наступного гріха – вбивства Йоанна Хрестителя. В Євангелії від Матея євангеліст занотовує, що Ісус, почувши про страту Йоанна, усамітнився на горі для молитви. Смуток Ісуса Христа з приводу смерті Йоанна Хрестителя – це смуток Бога з приводу кожної такої смерті, коли людина гине за правду. Ця трагедія неприйняття однією людиною Божого милосердя і трагедія смерті праведника. Ця трагедія вбивства праведника за те, що говорить правду, продовжується і надалі. Про це говорить Откровення Йоанна Богослова. Коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки, святий і праведний Владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі?» І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.